У нас розроблений графік прибирання. На сьогоднішній день ми в першу чергу це лікарні, поліклініки, дитячі садки, школи, е, школи чистимо підходи, під'їзди, там, де є пункти незламності, де є сховище, це першочергово. Ну а далі там уже тротуари, е, внутріквартальні проїзди, проходи, тротуари.
Разом з комунальними службами, які надали в свою чергу комунальну техніку, розчищаємо сьогодні прилеглу територію медичних закладів, дитячих садків, також шкіл і тротуарів для комфортного пересування наших мешканців, громадян та медичного транспорту.